Замок Бюккебург розташований у місті Бюккебург, що в Нижній Саксонії, Німеччина. Це приблизно за п'ятдесят кілометрів на захід від Ганновера. Замок Бюккебург має дуже довгу та цікаву історію. Він був побудований ще в чотирнадцятому столітті як фортеця, але з часом перетворився на розкішну резиденцію. У шістнадцятому столітті замок був перебудований в стилі Ренесанс, а пізніше до нього додали елементи бароко. Кожен правитель, який жив у замку, вносив свої зміни, тому зараз це справжній мікс різних епох. Зараз замок належить князівській родині Шаумбург-Ліппе, яка досі там проживає. Вони дбайливо зберігають історію замку, і завдяки цьому ми можемо побачити, як жили князі багато років тому. Замок Бюккебург – це чудове місце, де можна відчути дух минулих століть. Він відомий своєю багатою історією, розкішними інтер'єрами та чудовим парком. У замку є багато цікавих кімнат, де можна побачити старовинні меблі, картини та зброю. А ще там є великий мавзолей з золотим куполом, який вважається одним з найбільших у Європі. Замок Бюккебург – це не просто музей, а місце, де історія оживає. Замок Бюккебург – це не просто історична будівля, а справжній живий музей. Він поєднує в собі різні архітектурні стилі, адже будувався протягом багатьох століть. Усередині замку можна побачити розкішні зали з цінними меблями, картинами та предметами мистецтва. А ще там є велика колекція зброї, яка розповідає про військову історію замку. Але, мабуть, найцікавіше це те, що замок досі належить князівській родині Шаумбург-Ліппе. Вони живуть там і доглядають за ним, тому замок виглядає так, ніби час зупинився. У замку Бюккебург є багато цікавих особливостей. Наприклад, ви знали, що там знаходиться найбільший приватний мавзолей у світі? Він має величезний золотий купол і виглядає дуже вражаюче. А ще в замку є власна школа верхової їзди, де можна побачити виступи коней. Це справді унікальне місце, де історія оживає на кожному кроці. Звичайно, у замку Бюккебург є багато цікавих історій. Наприклад, одна з найвідоміших пов'язана з його будівництвом. Замок почали зводити ще в чотирнадцятому столітті, і з того часу він постійно розширювався та перебудовувався. Кожен князь, який жив у замку, вносив свої зміни, тому зараз це справжній мікс різних архітектурних стилів. А ще є легенда про привид білої дами, яка за переказами блукає замком ночами. Кажуть, що це дух графині, яка померла від нещасного кохання. Звичайно, історія замку Бюккебург дуже багата. Він був побудований ще в чотирнадцятому столітті і з тих пір служив резиденцією для графів Шаумбург-Ліппе. Замок пережив багато змін і розширень, і кожен правитель залишив свій слід в його архітектурі. Одна з найцікавіших історій пов'язана з графом Отто Перший В'яй.
який в шістнадцятому столітті перетворив замок на розкішну резиденцію в стилі Ренесанс. Він був великим шанувальником мистецтва і науки, і його вплив досі відчувається в інтер'єрах замку. А ще є історія про те, як під час тридцятилітньої війни замок був обложений шведськими військами. Місцеві жителі хоробро захищали свою фортецю, і врешті-решт шведам довелося відступити. Ця подія стала символом стійкості та незалежності міста Бюккебург. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски.